Прийшли, називається баффо. Це означає з вусами. Мужчина з вусами повинен бути. Ось така спокійна обстановка. Ми вже тут, ми прийшли, наших друзів ще немає. Стіл заказали раніше. Багато людей, все заказано, навіть на вулиці. Навіть на вулиці є. Зараз глянемо меню. Ось таке меню ми маємо тут. Кожен вибирає сам, що хоче. Меню це дуже важливо і шукають довго-довго і не знають, що вибрати, бо і це хочуть, і це все їм добре, все їм смачне. І ось так. Ось таке я вам покажу ресторан, ось скільки людей. І досить просто. І зараз що-небудь виберемо. Мужчина холостяк, подивіться на нього добре. Він прийшов сам один і він, скажімо так, заказав собі піцу і пів літри вина. Він абсолютно нормальний мужчина, і це не встидно, це нормально прийти в ресторан, колись нас так не робили. На Україні було встидно прийти. Подивіться на його лице. Він холостяк, він сам один прийшов і нікого немає біля нього. І нема, і, і не може бути, тому що він прийшов сам один і заказав навіть бутилку вина. <laughs> Але бачите, скільки піци є. От холостяк їсть, і йому нічого не бракує. Він абсолютно чистий, нормальний мужчина. Якби він був якийсь бомжа, бом, бродяга, він би тут не сидів, він би сидів в хаті, собі сам напився. Напився би багато і зовсім-зовсім би не, не прийшов сюди один. Ну, немає. Тут дуже багато таких дівчат, е, дівчата, багато таких мужчин є. І я вам раджу, щоб ви їх шукали, е, спокійно шукали. Отак, е, завжди в кругу, в кругу там, де ви живете. Ecco, per lui, per lui.
Ah, lui i ravioli, pensavo che erano per te.
Sì, sì. Ah. Guarda qui, wow, ravioli, отакі пиріжки, не знаю, з чим вони є. А мені кускус принесли. Ну, зараз ми це розділимо, бо тут дуже-дуже багато. Друзі мої, ви, коліжанки мої, подивіться, скільки тут всього є. Це двадцять євро коштує. Отакий кускус, бачите, це не є ні гречка, це не є е, не пшоно, це таке кускус. Ви, напевне, знаєте, це його треба все, весь то все помішати і гарно попробувати. Така велика порція, мама мія. Al cartoccio, spaghetti al cartoccio.
Sì.
Questo due persone, vero? Per due persone.
Sì.
Fantastico, frutti di mare. Ora розділить. Пішла, показала і зараз розділить. Але я зараз хочу ще це попробувати. Абсолютно такий вареник. Вареник, і подивимося, з чим він є. Зараз я розкушу. Я ще своє не їла. Ммм, мм, тверденьке. Тверденьке. Нема нічого мудрого.
Окей, може бути, але так собі. Може бути. Трошки недоварене. Несуть. Холостяк має дефект, бо він заказав ще одну бутилку вина, малесеньку, м, таку двісті п'ятдесят грам. Дивіться, яка велика тарілка. Зараз я це все розділю, я оце все почистила. Дефект е, цього блюда, що тут оце все треба чистити спочатку. Все викидати на, на сторону, і пізніше ось ця така риба. Отаких два куски, оце таке, це таке філе, два куски оце попало, один і другий. О, тут є два куски великої риби і все оце дрібне, такі всякі, як вам сказати, квіче вонголі, коци, різна різна риба. Зараз я це все розділю, бо це так багато. А мої друзі за отаку заказали. Вау, che pasta. Тут, <laughs> фу, тут тоді пише. Ми розділили, бачите, дуже багато дають. І ось таким соусом, м, це дуже багато. Отака тарілка, хто її з'їсть цілу. Бо ще ми хочемо і це, і це, ми багато пробуємо, багато їмо. І це прямо смачно, але то є забагато. Ніж цей весь соус рибний. Можна взяти хліба, кусочок хліба і прямо так вимакати. Кускус гарний, мені подобався дуже сильно. Ми вибираємо торт, торт, ми заказуємо солодке, і кожен вибирає своє. Я дуже не люблю, як мене питаються, що я буду брати. Вони один на одного дивляться і хочуть говорити: я беру то, я беру то. Я не хочу сказати, що я беру. Тому що я не хочу, мені здається, що вони зразу будуть брати то, що я беру. Я хочу взяти то, що я хочу, і не хочу, щоб вони мене, щоб вони повторювали за мною. Я хочу подивитися, що вони візьмуть. Їхня фантазія, хочу взяти, подивитися. І, і ось так. Я беру щось таке нове, що я хочу, я цікава, я хочу попробувати. Я то саме не хочу брати, то, що я завжди. Подивимося, що вони візьмуть, а що я візьму. Побачимо. Принесли. О, що їм таке принесли? Сорбетті. О, сорбетто. <laughs> І тому сорбетто, і тому сорбетто. А ми взяли ось такий, я взяла ось такий тортик. Такий сільський тортик. Я хочу його попробувати, це з яблук. Вона мене попросила, хочеш з морозивом? Ще таку гульку морозива зверху дають. А, bello, bello, bello. О, ah, sì, ok. Ora assaggio così. Oh, amico, si può assaggiare? Mm. Mm. Ah, liquirizia, fresco, buono. <laughs> Зараз ми оцей тортик попробуємо. Вона мене попросила, чи можна, наприклад, чи я хочу з морозивом. А я сказала, що я з морозивом не хочу. І ми зараз обернемо, подивимося, чи згорений. Не є згорений, гарненький. Отак всі пробують.
Вау! Com'è? È buono. Ah, ah, sì, sì, mele, sì. Ми закінчили вечерю і йдемо в гостиницю. Не є пізно, десять тридцять. Оце Санта-Маргарита Лігуре. Ось така панорама, туристів дуже багато, всі з рюкзаками. Гріються на сонці. Цей пляж, я не знаю, що з ним сталося, його раніше так не було. Це... Я не пам'ятаю, щоб так було отут. Ну, йдемо, подивимося далі. Сонечко гарно. Тепер я зрозуміла, в чому проблема. Тут розширяють і роблять роботи, бачите? Е, тому раніше тут не було, тут був порядок, а я бачу такий безпорядок ось тут, ця частина. Тут починають відновляти і роблять новий, ну, щоб красиво було, новий, новий асфальт, новий, е, не знаю, що вони тут будуть робити. Ось так. У нас багато інвалідів, інваліди всі виходять на вулицю, всі гуляють. Молоді, старі. Дуже гарно, дуже гарний день сьогодні. Santa Margherita Ligure, faccio passeggiata qui, siamo qui in Liguria, tre giorni e mezzo. Mare bello, sole. Sono stupita da questi panchine, come belli, di legno massello, molto curati. Proprio tutti uguali questi panchine. Bellissimo. Quanta roba. Навіть місця нема тут сісти всередині. Це пастичерія ось така. І пироженка, є і пирожена всякі в Італії. Такі начинені всякі. І ось такі. Зараз візьмемо кафе тут. Мені роблять одне кафе. Е, я гуляю тут сама одна, тому що мій... Ой, мама мія, які вони шум роблять, це прямо ужас. Навіть не вважаю зовсім нічого. Спрямухи роблять. І дуже багато людей отут. Такі різні цукорочки продають.
Ку-ку. Ку-ку. Солодке не взяла ніяке, тому що я з'їм і задоволення одна секунда. А пізніше мені погано буде. Погано, я ліпше що-небудь солене буду їсти. Я, ми багато наїлися у цієї ск'ячі. М, фокача дуже смачна. Це не ск'яча, це фокача, вона так називається. А зараз кафе, навіть фокачу я їла сьогодні на сніданок з сиром, ви можете собі представити? Додому вже, напевне, не хочу брати, тому що ми дуже багато тут поїли. Два дні ми їмо тільки це. Ну, в ресторані були, звичайно, ще кафе і баста. За це я вийшла. Я зайшла з однієї сторони, вийшла на другу сторону. Тут два, два виходи. Вхід, вихід. А, я на березі моря. Тут море. І тут одна вже під парасолькою ходить. От типічний італієць. Але сучасний. Всередині тепло-тепло і все прозрачно тут. І ввечері отакі, кожен таку має лампочку. Я знаю, що у Львові теж так гарно, так красиво і дуже багато квітів, більше, ніж тут у нас в Італії. Тут от квіти є. Але ви повірте мені, що тут дуже мало квітів є. Так як я бачила, скільки у Львові тюльпанів, скільки у Львові квітів, війна йде. А як, як люди стараються, щоб місто було гарне. Дуже багато квітів, дуже. Я прямо, я чим, тим горду, горджуся, є, є що показати. Колись приїде мій італієць в Італію, в Україну, і він буде в захваті, це точно. Це точно. Ось тут квіти є. Тоже. Ця ялинка, її будуть через кілька днів засвічувати і накрашати, тому що прикрашати, тому що сьомого грудня в нас засвічують ялинку центральну на вулиці. Бачите, отак біленько, і воно є елеганте, вишукано. Антикваріат, і тут все вишуковано, так як ви мені написали. Гарно. Подобаються магазини мені тут. Тут навіть можна знайти вісімдесят відсотків знижка, як бачите, це все на літнє. На літнє. І ось подивіться, яке взуття. Є тридцять, є п'ятдесят відсотків. От чоботи які високі. І п'ятдесят відсотків. Гарний магазин, і там можна що-небудь знайти. Можна знайти. Мені подобається.
Bambina.